Привіт-привіт! Чи знали ви, що у світі існує електрокар Dyson? Чому усі дівчата полюють на їх стайлери? Як уберегти себе від підробки? І чи може стайлер замінити фен і взагалі всі інші гаджети для волосся? І чи може статися, що він вам не підійде? Це огляд на новий стайлер Dyson Airwrap. І про все це і не тільки поговоримо у цьому відео, тож не перемикайтесь. А почнемо з декількох цікавих фактів. Dyson – бренд, заснований талановитим інженером з Англії Джеймсом Дайсоном, і його перший успіх почався зі створення першого інноваційного пилососа без змінних мішків. Хоча для реалізації цього Джеймсу Дайсону знадобилося п'ять років і п'ять тисяч сто двадцять сім прототипів. А вже сьогодні пилососи Dyson популярні по всьому світу і відзначаються своєю високою якістю і довгим терміном служби. А от ще декілька цікавих виробів Дайсона. Пральна машина, перший прототип розумних окулярів, вони мали камеру, мікрофон і кольоровий дисплей. І це, на секундочку, дві тисячі перший рік. Також у цьому списку сушилка для рук, багатьом знайома, проте я ніколи не звертала увагу, що це сушилки Dyson. Очищувач повітря, вентилятор, лампа і навіть електрокар. Проте останній виявився занадто дорогим проєктом, тому був закритий. А зараз я пропоную написати вам у коментарях, про які вироби Дайсона ви знали, а про які ні. А також не забувайте про вподобайку. Але впродовж останніх років у нас Dyson асоціюється з гаджетами для волосся, які зробили справжній бум у б'юті-індустрії. Для їх розробки була побудована ціла лабораторія з вивчення волосся. Експерти вивчили тисячу шістсот двадцять п'ять кілометрів пасм волосся, щоб дізнатися про них все. Аналізували структуру волосся, їх реакцію на стрес, наприклад, високі температури, механічний вплив. І все це дало розуміння того, як підтримувати їх у здоровому доглянутому вигляді. А розробка першого фену зайняла п'ять років і створення шістсот прототипів. Тож, хлопці, готуйте свої гаманці, зараз буде unpacking нового Dyson Airwrap. Поставляється він у такій собі не дуже симпатичній коробці. Але це жодним чином не говорить про його оригінальність, це усього лиш стандарти європейського пакування з урахуванням вимог екологічності. Ну а це вже інша справа. Кейс зроблений під шкіру у такому темно-синьому кольорі, дуже приємний на дотик і виглядає він дійсно дорого. Всередині кейс обтягнутий такою приємною м'якою бархатною тканиною. Одним словом, сам лише кейс стайлеру каже: я не з такої сім'ї, я з багатої.
Всередині розміщений основний корпус стайлера, насадка для висушування та розгладження та щітка для очистки фільтрів. Але це, звісно, не все. В окремій, теж не дуже привабливій, зате дуже екологічній коробці йде найцікавіше – насадки, які потім легко і зручно можна розмістити в кейсі зі стайлером, ну бо там прям дуже багато місця. Такий варіант зберігання, на мою думку, це дуже зручно, все поряд в одному місці, компактно, має стильний вигляд і навіть достатньо легко для транспортування. До речі, комплект насадок ви можете обрати самостійно, виходячи з ваших потреб, довжини волосся тощо. У нас наразі доступно три різних варіанти, посилання на них чекатиме на вас в описі під цим відео, ну а у мене на огляді був набір Kit п'ять. Щодо дизайну, то компанія Dyson в тому числі популярна за рахунок своїх новаторських, трохи футуристичних дизайнерських рішень. І стайлер не є виключенням. Хоча нова модель має небагато візуальних змін, все одно виглядає дорого і якісно. Проте відбулись певні функціональні зміни, тож про них і поговоримо. Перша і, напевно, найзручніша зміна у новому Dyson – це циліндричні насадки. У попередній моделі їх було по дві кожного виду, ну а тепер по одній. І для того, щоб змінити напрям локону, тепер не потрібно змінювати насадку, а достатньо просто повернути наконечник і, як ви могли здогадатися, він не нагрівається. Я вважаю, це дуже вдале рішення. Друга, на мою думку, за значимістю зміна – це нова насадка для висушування і розгладження з ефектом Коанда. Дуже нестандартна штука, і отут, до речі, теж чітко відслідковується оригінальний та своєрідний підхід Dyson до своїх пристроїв. Тож, як це працює? У такому положенні ця насадка висушує волосся, а повернувши наконечник до такого положення, вона виконує функцію розгладження. Ну і ще одна зміна торкнулася щіток. Я не користувалася попередньою моделлю Dyson, тому мені немає з чим порівнювати. Проте, як я зрозуміла по відгукам, змінився напрям самих щетинок і нібито став більш зручним для розгладжування та вирівнювання волосся. Ну а зараз ще одна дуже важлива тема – це офіційність і оригінальність стайлерів Dyson, на що це впливає і як уберегти себе від підробки. Dyson, як і iPhone, річ не з дешевих, але як і з будь-якою технікою, халепа може трапитися і з ним. Тому важливо, щоб ви мали дійсну гарантію на пристрій для отримання допомоги і вирішення проблеми у разі якоїсь поломки. Таку гарантію в Україні дають лише авторизовані ретейлери, які офіційно співпрацюють із Dyson. Спойлер, ми є у цьому списку. Перевірити цю інформацію можна на сайті dyson крапка com крапка ua, посилання на нього залишимо для вас в описі.
І там же на цьому сайті можна активувати свою гарантію в розділі «Реєстрація пристроїв», і після введення всіх даних вам на пошту прийде лист, що ваш пристрій зареєстровано, ну або ні, якщо він був неофіційно ввезений в Україну. Пам'ятайте, що у разі якихось несправностей магазин вам нічим не допоможе. Оригінальні запчастини Dyson є тільки в авторизованому сервісному центрі. Та якщо ваша офіційна гарантія не активована, то сервіс Dyson не прийме ваш пристрій на обслуговування. Ну а ще сірі товари ніяк не допомагають економіці нашої країни. Тож будьте свідомими українцями та купуйте офіційне. Ну а зараз я поділюся своїми враженнями від стайлера Dyson та відповім все ж таки на питання, для кого він підійде. Перше, що мені кортіло спробувати, це зробити знамениті локони Dyson. Тож саме з цього і почалось моє з ним знайомство. Мій вердикт наступний: це супер легко, зручно і неймовірно швидко робиться. За п'ятнадцять-двадцять хвилин можна реально зробити класну зачіску на середню густоту та довжину. Локони виходять дуже природні і живі. Але на моєму волосі, на жаль, така зачіска трималася усього декілька годин без фіксації лаком. По відгукам своїх там знайомих, подружок, знаю, що максимум такої зачіски – це до одного дня. Тож, якщо ви прагнете стійких пружних локонів, то, на жаль, це не до Дайсона. І, звісно, ще багато залежить від типу волосся. Так, якщо у вас товсте, важке, густе волосся, то, на жаль, локони з Дайсоном у вас триматися не будуть. А от що мене дійсно вразило, так це ось ця насадка для сушки і розгладжування. У мене від природи в'юнке волосся, тож трошки підсушивши його, я взялась за розгладження. І результат мені дуже сподобався. А головне, що це значно, значно менше травмує волосся, ніж, наприклад, витягування праскою. Щодо інших насадок, кругла щітка теж дуже сподобалася, робить класний об'єм і дуже зручна для вкладання чубчика. Цю щітку мені важко оцінити, так як вона мені банально не підійшла. В неї достатньо жорсткі зубчики, і тому вона більше підійде для тих, у кого товсте і густе волосся. І цією насадкою я насправді майже не користувалася, це, по суті, ще одна насадка для сушки, тільки з зубчиками. Отже, на питання, чи всім підійде Dyson, я б відповіла, що ні. Так само, як і не всім підійде iPhone, чи не всім підійде і потрібен MacBook. Але це не тому, що Dyson поганий. Ні, навпаки, він класний, він дуже тихо працює у порівнянні з іншими фенами, а потік повітря при цьому дуже потужний. Він не пересушує волосся, робить його таким доглянутим, і він круто виглядає, і їм дуже кайфово користуватися. І саме тому його всі хочуть. Крім того, стайлер Dyson багатофункціональний пристрій і може з легкістю замінити фен, різні щітки для укладки і навіть той самий випрямляч для волосся. Так, наприклад, мій стандартний арсенал на щоденну укладку – це фен, фен-щітка і випрямляч. А за той час, що в мене був у користуванні Dyson, він один заміняв мені усі ці гаджети. Проте я раджу вам визначитися з цілями, що саме вам потрібно від стайлера, ну і, звісно, врахувати ваші особливості волосся. Тож варто зважити всі за та проти, щоб потім, як то кажуть, не розчаруватися. Нагадаю, що посилання на стайлер Dyson чекатиме на вас в описі під цим відео. Не забувайте про вподобайку і напишіть в коментарях, як вам такий огляд стайлера Dyson. З вами була я, Альона, і все буде Україна!